Приповісті Соломона, сімнадцятий розділ. Краще мати скоринку хліба і жити з миром, ніж мати багатий дім і сваритися. Мудрий слуга може правити нікчемним сином і розділити спадщину з його братами. Для срібла тигель, для золота горнило, а для випробувань Господь. Злочинець уважний до слова лихого. Брехун і сам зважає на брехливе слово. Хто збиткується з убогого, той ображає Творця. Хто радіє з нещастя ближнього, той буде сам покараний. Старі увінчать онуками своїми, а славою синів є їхні батьки. Не годиться нерозумному бути пишномовним, тим більше можновладцеві брехливим. В очах хабарника хабар, як талісман удачі, куди не повернеться, там йому щастить. Хто прощає і забуває про образу, той сприяє дружбі, а хто переповідає її, той розбиває дружбу. Одне застереження більше впливає на розумну людину, ніж сто ударів на дурня. Та й непокірний той, хто прагне зла. Та ж він діждеться невблаганного посланця, який здійснить Господню кару. Краще натрапити на ведмедицю, в якої украли малят, ніж на дурня з його дурницями. Якщо відплатиш злом за добро, з твоєї оселі ніколи не щезне зло. Сварка починається з необережних слів, тож ліпше замовкни, доки суперечка не розгорілася. І той, хто виправдовує винного, і той, хто засуджує невинного, обидва огидні Господу. Яка користь з грошей в руках дурня? Хіба він купить мудрість, як розуму немає? Друг залишається другом завжди, а брат народжується, щоб розділити нещастя. Нерозважливий той, хто поспішно ближньому дає під заклад або ручається за ближнього свого. Кому подобається ображати, той любить сварки, як заколотник до скандалу, так і скупий веде до злиднів. Підступний не знайде добра, улесливий накличе собі лихо. Хто народжує дурня, пожинає смуток, батько лайдаки не зазнатиме втіхи. Веселе серце – то міцне здоров'я, а дух пригнічений підточує сили. Неправедний нишком бере хабарі, аби не панувала справедливість. Розважливий мудрістю керується, а нерозумний ніколи не зосередиться. Нерозумний син засмучує батька і сповнює серце матері гіркотою. То зле, коли карають невинних або катують праведних за їхню чесність. Освічений знає ціну словам, розумний вміє стримувати себе. Навіть дурень, коли мовчить, здається мудрим. Коли не розпускає язик, справляє враження розумного. Кінець.